Наші номінанти, майбутні переможці, колеги, журналісти. Доброго вечора.
Вітаємо також наших шановних телеглядачів Першого суспільного каналу.
Крім того, хочемо вам нагадати, що сьогодні ми з вами всі знаходимося на церемонії нагородження переможців конкурсу професійної журналістики «Честь професії 2015». Крім того, не дарма ми зібрали в цій залі, в планетарії, тому що для звичайного глядача, споживача, професія журналіста – це космос. Ну, взагалі. І в цьому космосі потрібно дотримуватись певних правил. Тому доброго вечора, пані та панове. Ми починаємо оплески одне одному.
Я хочу вас привітати на нашій п'ятій церемонії і сказати, що «Честь професії» – це є конкурс професійної журналістики, який покликаний щороку вітати і публічно нагороджувати найкращі здобутки нашої спільноти. Він заснований Незалежною асоціацією телерадіомовників та Українською асоціацією видавців періодичної преси у 2010 році. Ці дві організації вже багато років працюють над тим, щоб укріплювати свободу слова і розвивати професійність наших українських медіа. Цей проект відбувається за підтримки групи партнерів. В першу чергу це проект Офісу Ради Європи в Україні впровадження європейських стандартів в українському медійному середовищі і проекту медіа, який реалізується міжнародною організацією «Інтерньюз» за сприяння Агентства з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки. Ми дуже дякуємо нашим партнерам за те, що сьогодні ми маємо можливість вперше провести таку церемонію і мати телевізійну версію для того, щоб показати вас, найкращих, наших найкращих журналістів всій країні, а також мати можливість забезпечити в тому числі грошові і різні інші призи нашим номінантам і переможцям.
Добрий вечір ще від мене. Хочу сказати, що конкурс зростає, і нам, як організаторам, це дуже приємно констатувати. Якщо ми починали перший рік, а це був 2010 рік, і на конкурс було подано 163 роботи, то в цьому році, через 5 років, в 2015 році, в конкурсі бере участь 627 робіт. Тобто практично в 6, трохи менше, раз більше. Як сьогодні було сказано на конференції, Це оплески вам. І як сьогодні було сказано на конференції, ми дуже сподіваємося, що ви будете писати ще більше і конкурс збільшиться до понад 1000 робіт, бо український Пулітцер, так ми його задумували, і він таким стає. Це ваша винагорода. Професія журналіста в центрі уваги. В центрі уваги завжди, бо в першу чергу ми працюємо для людей, і журналіст знаходиться серед людей.
Резонансный материал – это нечто более другое. Это остро резонирующие в обществе темы, но при освещении которых важно не стать участником кризиса, не стать самим журналисту конфликтогеном, а каким-то образом повлиять на этот конфликт или кризис, ну, допустим, с привлечением экспертов, которые не только анализируют это кризисное явление, но и дают пути выхода.
Хочу сказати від імені координатора програм Організації Об'єднаних Націй, що ми дуже цінуємо наші партнерські відносини з Незалежною асоціацією теле- і радіомовників, Асоціацією преси і з українськими журналістами.
I had prepared a whole speech, but I was asked to cut it short, so let me just say one thing. The United Nations in Ukraine is committed not only to the promotion of freedom of press, but also to the freedom of people everywhere to voice their opinion without fear or duress.
Організація Об'єднаних Націй в Україні віддана справі просування не лише вільної преси, а й можливості людей вільно висловлювати свою думку без побоювань, без обмежень.
I am happy to acknowledge the growing professionalism in Ukrainian media.
І я з задоволенням відзначаю зростання професійності українських ЗМІ.
With our special contest category called Building a New Ukraine Together, we aimed to promote materials that facilitate dialogue, social cohesion, and reconciliation.
І завдяки цій номінації «Розбудова України разом» ми націлені на те, щоб підтримувати розбудову діалогу, соціальної єдності і розвитку.
The winners, selected by a jury consisting of UN experts, renowned journalists, and civil society representatives.
Журі, переможців обирали журі, яке складалося з представників ООН, представників громадянського суспільства і представників журналістського середовища.